Дуже важливе питання я отримав від одного підписника: що таке добро і що таке зло? Це фундаментальне питання, але відповідь на нього не може бути одною для всіх, тому що всі люди знаходяться на різних етапах розвитку, і те, що для одного може бути добром, для іншого може бути злом. Давайте звернемося тоді до ведичного знання. Є таке поняття вівека, перекладається як розрізняюча мудрість. Ключове слово мудрість – це здатність розрізняти істинне від хибного, вічне від тимчасового. Можна сюди додати добро від зла. Для розвитку цього стану свідомості мудрі рекомендують практикувати йогу, щоб через підняття енергії на вищі енергетичні центри, які називають чакрами, піднімати свою свідомість для того, щоб бачити речі такими, якими вони є. Будда використовував термін «ті, у кого мало пилу в очах», тобто мало затьмарень, і на одні й ті самі питання від різних людей відповідав їм по-різному. А для очищення свідомості від цього пилу він давав техніку медитації. Зі свого особистого досвіду можу сказати, що можна роками дивитися лекції, читати розумні книжки, але результату ніякого не буде. А чому? А тому, що енергія не міняється. А якщо еволюційного розвитку немає, то шаблони свідомості також змінюватися не будуть. В одне вухо буде влітати, а з іншого вилітати.